Друзі, щойно завершився матч, повторний матч 1/4 фіналу Кубка України серед аматорів між Штурмом та Соколом. 1-1 завершилася гра. Штурм пройшов в 1/2 фіналу Кубка України серед аматорів. З нами у нашій імпровізованій флеш-зоні голкіпер нашої команди Дмитро Міхеєв. Дмитро, перш за все, дозволь привітати тебе з позитивним для нас результатом. Якість гри, можливо, сьогодні бажала кращого, на твою думку, але результат є.
Ну, ми добре, добре грали, просто не забивали свої моменти, не доводили м'яч до ударів. Так здорово хлопці грали. Важка була гра, плюс судді ставлять якісь пенальті нерозумілі. Ну, зіграли позитивно 1-1, пройшли далі, будемо далі працювати, щоб вигравати в наступному матчі.
Поділись своїм баченням того епізоду, який призвів до пенальті. От збоку здалося, що там якось Богдан Рубльов, так, чи пересікли йому дорогу, чи щось таке, наче він не збирався фолити, але гравець Сокола впав. І прокоментуй момент з пенальті. От ти відбив перший удар Коби, але арбітри угледіли порушення правил. Як ти це прокоментуєш?
Ну, по-перше, там заробляв пенальті, ну, з моєї точки зору немає. Ну, треба дивитися повтор, після гри подивлюсь. Ну, мені здається, те, що я бачив, взагалі просто Коба впав сам, його ніхто не чіпав, але суддя призначив ту пенальті. Ну, добре. Сказали, що я порушував правила, це теж нічого не можу вам сказати. Ну, голкіпер будь-який, коли там відбиває пенальті, ну не можна пригати з місця. Ну, якби це фізично не можеш. Якщо вони кажуть, що помилився, ну теж треба подивитися. Нічого не можу зараз вам коментувати по гарячих слідах.
Ти парирував пенальті у такому гарному стилі. Я добре знаю тебе, Дмитро. Ти неодноразово брав пенальті в матчах різного рівня. Це один з твоїх, як то кажуть, одна з твоїх сильних сторін. От розкажи трошки свою методику, можливо, у кого ти навчався? Не в Шовковського випадково?
Та ні, ні в кого не навчався просто. Не можна розповідати методику, потім буду все пропускати. А так, ну, гадаємо, вгадуємо, відбиваємо.
Ага. Ага. Ну, до речі, ще відмічаю твою майстерну гру ногами. От твоя сильна сторона, те, що ти можеш і вмієш грати в полі, з м'ячем на ти, відповідно. От як ти гадаєш, сьогодні кілька разів твої партнери по команді віддавали такі, знаєш, передачки назад, але ти ні разу не помилився. От твоя сильна сторона – це і почати атаку, так виходить?
Ну, це не мені судити, є тренерський штаб, глядачі. Вони судять, які сильні сторони є.
Ну, пару разів навіть помилився ногами сьогодні. Ну, головне, що є за результат, а там далі будемо працювати.
Ну, якщо говорити про, ну, ти досвідчений вже досить такий голкіпер, відіграв багато матчів на регіональному рівні і на всеукраїнському рівні, маєш досвід гри у професійному клубі. От хто із воротарів, скажімо так, все ж таки справив на тебе вплив, чи із знаменитих голкіперів, яких ми дивимося в складі збірних, в Лігі чемпіонів, чи, можливо, хтось із тренерів, от в кого ти вчився?
Ну, як сказати, я вболівав завжди за «Динамо», і там Олександр Шовковський був голкіпером номер один, тому мені подобалась його гра. Як за збірну він, ну, теж відбивав пенальті, теж. Ну, мені подобалась його стиль гри. А взагалі, ну, на мою думку, найкращий голкіпер, ну, чисто на мою думку, це, мабуть, Джанлуїджі Буфон, тому що, ну, це майстер такого високого рівня. Він, ну, не має таких високих там фізичних даних, але він дуже-дуже впевнено грав і будемо старатися грати, як він.
І головне, довго грав.
Ну, а це да-да-да.
Добре, Дмитро, як гадаєш, от останнє питання, скажімо так, все ж таки розкажи про своїх тренерів. От хто зробив з тебе воротаря?
Та моя ситуація була в житті взагалі там з дитинства. Я грав в нападнику і заболіла, здається, мені щось нога. І я сказав тренеру, це було дуже давно, ще з маличку, десь років 7-8 мені було.
В якій школі?
Це був Євробіс ще тоді на Арсенальній. І сказав, заболіла нога і став на воротах. І він сказав, ти будеш в мене грати в воротах. І з того часу я працюю в цих воротах.
Незмінно. Як ти гадаєш, в цьому сезоні от Штурм має, скажімо так, можливості, має дійти до якоїсь із вершин, які запланувала команда? От як гадаєш, голи даються нам важко. Десь, можливо, команда втратила собі психологічну впевненість. Чи от поділись своїм баченням, от чому команда в цьому році ну так натужно дещо здобуває перемоги?
Ну, по-перше, всі навчилися грати, і важко проти нас грають люди, які вміють захищатися. Людям грати другим номером набагато простіше, ніж першим. Ми граємо завжди першим, у нас м'яч під контролем. Коли там 11 людей обороняється, тому нам важко вскрити цю зону. І тому, можливо, з цим зв'язано. Якщо б ми віддавали м'яч суперникам, я думаю, було полегше, але ми граємо за того, що ми володіємо ініціативою. А чому так довго? Ну, будемо працювати на тренуваннях, будемо забивати. Богдан Рубльов буде забивати ще більше.
Так, добре. Це у нас тут уже післяматчеве інтерв'ю із Миргорода. Так, напевно, Олімпія все-таки перемогла. У нас наступний суперник виходить буде Олімпія Савинці. Суперник для нас знайомий, і я так розумію, згідно із тренерськими рішеннями, ти граєш в основному на всеукраїнському рівні, правильно? Як ти гадаєш, та команда для тебе відома?
Так. Так, в мене є должок перед ним. Я там помилився в грі вдома, коли хотів перевести, там помилилося. І я думаю, завдяки цього ми тоді програли, ну, зіграли в нічию, не здобули три важливих очка. Але будемо старатися зараз проходити далі. Зараз же теж у нас в Савинці, здається, виїзд на аматорі, потім з них кубок, так я розумію.
Так. Так. І з Соколом ще буде гра.
Ну, це дуже така, ну, добра команда. Будемо готуватись до неї.
І перемагати.
І, звичайно, тільки перемагати.
Ну що ж, друзі, а зараз, Дмитро, ти допоможеш нам визначити переможців конкурсу прогнозистів. Сьогодні в нас 5 наших глядачів правильно передбачило рахунок нашого поєдинку 1-1. Переможців має бути тільки двоє, значить, ось, будь ласка, із цієї торбинки імпровізованої, будь ласка, витягни переможців нашого конкурсу.
Вот. Спортлото у вас тут?
Так.
Дві зразу чи одну?
Ні, по одній, будь ласка.
Давайте.
Так, що у нас? Один, один, друзі.
О.
Ну, воротар не міг не витягнути перший номер, це однозначно. Ну і ще одного переможця. Зараз ми назвемо в прямому ефірі, хто у нас. І 5. От, бачите, перший і п'ятий.
Перший і останній.
Діма, дякую за flash-інтерв'ю і удачі в майбутніх матчах.
Дякую вам. Дякую.
Не пропускати і по можливості ще й підключатись в атаку і забивати. А чому ні?
Добре, добре. Да, дякую.
Я знаю, що ти можеш.